Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, що в передмісті нашої столиці, де сьогодні відбудеться черговий поєдинок Національної ліги Ю дев'ятнадцять, матч четвертого туру, прем'єрний матч четвертого туру між командами Кудрівка та Карпати Львів. Нарешті можна поєдинок розпочати. За великим рахунком Карпати як були на папері фаворитами, так вони і залишаються фаворитами в цій зустрічі. Богдан Романюк і його стандарти – це теж потенційна загроза. Романюк зараз подає до штрафного майданчика, до удару по воротах справа не доходить. Ну, точніше, була спроба. Універсальний футболіст, який може зіграти на багатьох позиціях і навіть в самій Кудрівці ситуативно інколи закриває різні ролі. Але ось найбільш важлива роль Романюка, його вміння працювати з м'ячем, його вміння віддати тонку передачу. І найважливіше, що хороший таймінг у цього гравця. Пішла подача до штрафного майданчика, підбирання за футболістами Кудрівки, але за меж штрафного майданчика спробував навіть завдати удару один із захисників Карпат. Львів'яни правим флангом атакують. Киричок, його навіс до карної зони Фабіано. Фабіано подає і небезпечний момент. Це, можливо, навіть удар в дальній кут у виконанні Фабіано. Пощастило зараз футболістам Кудрівки, що знайшов м'яч на шляху до воріт одного із гравців. Не можна сказати однозначно, хто ближчим до забитого м'яча знаходиться. Зараз Манько помиляється під час передачі. У Карпат супернебезпечна атака. Але що ж це за пас такий був? Так суто візуально повністю відкритий ближній кут, але Фабіано вирішив подати цього разу до штрафного майданчика. Забирає м'яч Борис Манько в руки, але, на думку арбітра, встигає разом із м'ячем заступити за межі футбольного поля. Виграють боротьбу львів'яни, удар по воротах. Який момент! Який зараз момент у Карпат для того, щоб відкрити рахунок у зустрічі. Переведення м'яча ліворуч. Підключився Кокоденяк до атаки. Кокоденяк тікає від суперника. І передача хороша на Кузика. І Кузик пробиває в ближній кут, але там Борис Манько все контролює. Ще один дуже небезпечний момент у львівських Карпат.
Лехів віддав передачу ліворуч. Неточний пас на Фабіану. І зараз є можливість у Кудрівки організувати контратаку. Швець чекає на передачу, але дуже хитро зіграв Гончаров і пробиває по воротах. Гончаров дуже небезпечно. В ближній кут м'яч спрямовував Микита Гончаров. Реагує на цей постріл Денис Потарайко. Шукав партнера по команді в штрафному майданчику Арсенія Фоїно. Просто не вийшов удар у Івана Чабана, точніше, не вийшла акцентована подача. Більше якраз на удар було схоже. Але інколи після подібних епізодів м'ячі залітають у ворота. Романюк. Є вільна зона перед ним. Романюк може пробити, він і пробиває, але над поперечиною летить м'яч. Ніхто не атакував Романюка. Чому б не взяти ініціативу на себе? Ось варіантів віддати передачу. Лехів. Фабіано. Фабіано дуже дотепно обігрує суперника і пробиває по воротах, але прямісінько по центру. Ярослав Вахіль, який може вигравати майже все. На другому поверсі, але зараз подивіться, що відбувається в нашому матчі. Що зараз каже лайнсвумен? Що зараз каже лайнсвумен? А лайнсвумен каже, що ні, друзі. Не буде зафіксовано взяття воріт. Ірина Піщенко нафіксує офсайд. Все обійшлося для футболістів Карпат. Тут питання не в офсайді, питання в тому, що раніше за необхідний час Іван Чабан забіг до чужого штрафного майданчика. Дві хвилини додає арбітр до першого тайму. Зараз який епізод! Як не забивають Карпати! Це фантастика просто! Як зараз м'яч не опиняється у ворот? Небезпечна подача до штрафного майданчика. Але пролітає повз м'яч і голкіпер, і захисник. Ну, здебільшого ось виконуються ці закидання на Швеця. Далеко не завжди вони приносять результат. Тим часом Абрамчук пробиває по воротах. По центру м'яч летить. Борис Манько без проблем м'яч в руки забирає. Поліссю для виходу до Ліги конференції потрібно буде створити велике футбольне диво. Залишити ні з чим італійську Фіорентину.
Ну, ввечері за наших повпредів тримайте кулаки. Вахіль вибиває м'яч, але перед цим арбітр огледів порушення правил, хапається за голову Богдан Романюк, а Іван Чабан е, заробляє пенальті. Іван Чабан, який навіть м'яч встиг забити у ворота е, суперників. Давайте зараз подивимося повтор епізоду. Так, дійсно, Романюк нечемно повівся з Чабаном. Чабан встиг віддати передачу. Але це не відміняє того факту, що ж занадто жорстко зіграв Богдан Романюк. Смаглій пробиває і забиває м'яч у сітку воріт. один нуль. Стає рахунок на користь львівських Карпат. Максим Іван Смаглій забиває цей м'яч. Ще раз дивимося повтор епізоду. Не вгадав напрямок думок Смаглія Борис Манько, стрибнувши в протилежний кут. <laughs> Зараз дуже оригінальний варіант. Такого я ще не бачу. Після забитого м'яча фото на пам'ять – це цікаве ноу-хау. Лехів віддає передачу праворуч. І зараз дуже небезпечно. Так, а як м'яч не залітає у ворота Кудрівки. Дєдов зумів віддати передачу на партнера по команді. Дивіться, як вдалося протягнути м'яч Карпатам до чужого штрафного майданчика. І рахунок стає два нуль. шістдесят дев'ята хвилина зустрічі. Забиває, забиває Максим Лехів цей м'яч у ворота суперників. Коли той же Чабан старший на два роки, ніж його опікуни, теж достатньо талановиті хлопці. Але Чабан вже багато чого бачив у футболі. Ще багато чого побачить, сподіваємося. Коваль! Яка передача! Швець не забиває! Як же так зараз не забиває Швець? Який момент не використовує Кудрів? Фантастичний шанс для взяття воріт.
Не найкраща за якістю подача, але м'яч опиняється у Єгора Музичка. Музичко скидку на Коваля. Коваль ідеально влучає в кут воріт. сімдесят перша хвилина зустрічі. Забиває Коваль. Гордій Коваль відзначається забитим м'ячем і дарує. Дарує Кудрівці шанс на камбек у цьому матчі. Матч. Але команда, не скажу, що почала грати на утримання рахунку, але припинила грати в ту гру, яка до цього приносила результат. Коваль. Музичко. Тікає від суперника Музичко. Було проти нього порушення правил, але Музичко не падає. Коваль. Хороша передача на Піддубного. Піддубний не заробляє право на кутовий. Удар від воріт буде виконувати кидання за бокової лінії. Подача до штрафного майданчика. Вахіль не встигає зайняти правильну позицію. М'яч опиняється у гравця Карпати. Дуже небезпечний удар по воротах. Стійка приймає на себе ігровий снаряд. Дуже близькими були львів'яни для того, щоб повернути собі перевагу два м'ячі. Розвертається Луїс Яно. Хороша передача на Абрамчука. Абрамчук тікає від Піддубного. Абрамчук класну передачу віддає. Чабан! три один. Забиває. Забиває Іван Чабан. Сьогодні таки буде м'яч, який зарахують арбітри у виконанні Івана Чабана. Це м'яч на вісімдесят другій хвилині зустрічі.
Тут, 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 привет!
Абрамчук. Абрамчук на ударну позицію виходить і зараз в останній момент ногу виставляє захисник Кудрівки Ілля Довганюк і не дозволяє Абрамчуку забити. Щастя.
Яно, Яно, Яно! Саня, Сань!
Абрамчук.
Дєдов. Дєдов тікає від суперника. Дєдов віддає прострільну передачу. І таки забивають. Таки забивають ще один м'яч. Футболісти Карпат. Андрій Васій відзначається четвертим взяттям воріт в цій зустрічі. Та Карпати здобувають свою другу перемогу в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Дякую вам за увагу. Дякую колегам. Юрій Кириченко для вас матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті.